На львівських швейних підприємствах кипить робота. Тут уже знають, в чому влітку ходитимуть європейські модниці.
Кольори переважно ярких відтінків, ярких, а в кольорах гама різнокольорова є.
А фасони?
Фасони більше йдуть прямі, такі класичні.
Догодити іноземкам, кажуть, значно легше, аніж українкам.
Вони хочуть мати якийсь такий одяг і більш нарядний, і більш такий на кожний день. А там, судячи так, з асортименту, як ми прошиваємо, ну, то я бачу, що такий більш простіший, знаєте, блузочки, спіднички, такі класичні, нічого такого особливого аж в них немає.
Колекції місцевим підприємствам замовляють відомі бренди і навіть дизайнери з Англії, Італії чи Франції. А от у Львові такого одягу практично не знайти.
Наші речі попадають за кордону і повертаються знову на наш ринок, але вже зовсім під іншою торговою маркою і вже продаються за зовсім іншими цінами.
Ця галузь, мабуть, як ніяка демонструє парадокс по-українськи. Допоки місцеві фабрики одягають іноземців, свої покупці носять дешевий китайський непотріб.
Це продукція дешевша і вона в основному купляється українським споживачем. Наша продукція знаходить свого покупця тільки за кордоном по цій причині. Хоча і китайська продукція низької її якості, ми стараємося шити для за кордону якісно.
Підприємці виправдовуються, працювати на закордон для них єдиний спосіб вижити.
Ми робили спроби прошивати вироби на наш ринок. Однак це вимагає відразу значних вкладень коштів і чого ми собі не можемо дозволити. Власне, виходячи з цього, всі замовлення, які ми виконуємо, це замовлення з давальницької схеми іноземних замовників.
Інвестувати у внутрішній ринок або немає грошей, або бояться. Держава, кажуть підприємці, підтримку вітчизняним виробникам лише декларує. На ділі ж обкладає новими і новими податками і душить перевірками.